У селі Соловіївка Брусилівської громади місцевий садок планують перевести до приміщення гімназії. Батьки дітей садку «Дзвіночок» не хочуть водити їх до нової будівлі, адже там не облаштована територія, каже Ірина Сак, представниця батьківського комітету.
Почалося все з того, що ми попросили замінити вікна. Вікна у нас на віранді в дуже поганому стані, в принципі. І питання полягало буквально лише в заміні вікон. Нам повідомили, що ви багато не говорите, за вікна ви забуваєте, ми вас не зачіпаємо. І ось в недавньому часі нас знову повідомили, що ми все ж таки переходимо. Хоча ремонтні роботи туди, куди нас планують перевести, по факту навіть не починалися. Сказали, що ми все звідси демонтуємо, туди все перенесемо і будете з навча... з нового навчального року вже бути там.
Михайло Козир, колишній сільський голова, розповідає, що садочок має нове обладнання, сантехніку, облаштований дитячий майданчик.
Коли відкривали його в чотирнадцятому році, це майже десять років назад, то всі санітарні пожежні норми відповідали тодішнім вимогам. І на сьогоднішній день не зрозуміло, з яких причин його хочуть перенести. Село дуже стурбоване, тому що це один заклад сьогодні залишився на території села Соловіївки.
Батьки та працівники вклали багато сил, часу та грошей у цей заклад, отож їм шкода втрачати це приміщення, каже Раїса Шевченко, директорка садочка.
Об'єднати із школою в одне приміщення, так як нам повідомили, що якби дана ситуація є вимушеною нормою по тій причині, що в школі малий, малий відсоток дітей навчається при тій потужності, яка можна. Е, ну, а ми, якби, окреме приміщення їм буде недоцільно утримувати. Дуже хочеться зберегти дане приміщення, оскільки дуже багато вкладено. І територію облагородили, і сад посадили батьки, і, як ви могли бачити, заходили і квіти у нас, і рослини різноманітні, окультурено, і затінок, і майданчик дитячий.
Котел садочку знаходиться в приміщенні, а мав би на вулиці. І всі діти навчаються в одній групі, каже Раїса Шевченко.
Але десять років садочок функціонував з котлом, його відкривали, пропустили, все було добре. У нас все пристосовано для маленьких діток. Маленькі унітази, маленькі раковини, ну тобто комфортно, затишно, тепло. Територія, по-перше, не огорожена, по-друге, там знаходяться аварійні приміщення, по-третє, там ну, жодного затінку немає.
Я знаю, що в них там в одній кімнаті проходить і навчання, і харчування дітей, і ігри проходять там в тій кімнаті. Тут все буде розділено. Я вам
Людмила Ногачевська, директорка Соловіївської гімназії, каже, що наразі у гімназії навчається сімдесят сім дітей. Школа розрахована на більшу кількість учнів, отож є можливість віддати одне крило для дитячого садочка.
Ми от будемо використовувати цю площу раціонально. Було прийнято рішення про те, що буде перенесено сюди садочок уже із першого вересня цього року. І почалася робота по е, покращенню умов. Поставили пластикові вікна всі, були Ремонтні роботи по опалювальній системі. Наш температурний режим – це сімнадцять-вісімнадцять градусів у класах.
Микола Чмуневич, керівник відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради, говорить, що Де Ес Ен Ес надіслали приписи, що приміщення Соловіївського дитсадку використовувати не можна.
Через те, що воно, по-перше, в аварійному стані, і друге, це те, що в дитячому приміщенні котельня знаходиться всередині самого приміщення, а вона там знаходитися не може. Тобто треба замовляти проєктну кошторисну документацію, робити певні дії і реалізовувати такий проєкт. Це по-перше. По-друге, до нас раніше зверталися, ну, завідуюча садочком, директор садочка точно зверталася. От я не пам'ятаю, чи батьки, здається, і батьки зверталися з проханням про те, щоб е, зробити дві групи в садочку. От на даний, на даний момент в садочку Соловіївському двадцять сім дітей, і там одна різнова вік-, одна різновікова група. Тобто всі дітки знаходяться разом. Всі двадцять сім дітей. Ну і, звичайно, з економічної точки зору доцільно нам вкладувати кошти, наприклад, в одне приміщення.
В гімназію садок переїде з першого вересня, а за літні канікули в приміщенні облаштують пральню, туалет та групи, каже Микола Чмуневич. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.